У когось ліжку дебелі баби, а в мене примари, усіх співвітчизників душать жаби, а мене кальмари, кальмари, химерні, кальмари нестерпні й душать, душать вони приходили ще у серпні по мою душу. Усіх співвітчизників душать жаби, усіх співвітчизників душать жаби, усіх співвітчизників душать жаби, а мене кальмари, бліді кальмари, усі у дірках. Сплетіння лінії, вони мені пруть навіжена квартирку, а комусь свині мої співвітчизники в Адідасі, у шоколаді, а я серед них, наче в іншім часі, на іншій стадії. Моїх співвітчизників душать жаби, моїх співвітчизників душать жаби, моїх співвітчизників душать жаби, а мене кальмари, моїх співвітчизників душать жаби, моїх співвітчизників душать жаби, моїх співвітчизників душать жаби, а мене кальмари.